Доброго дня, мої дорогі друзі, підписники, рідні, близькі, всі, хто мене бачить і чує. Рада, що ви переглядаєте мої відео. Бачу, що це цікаво. Надіюсь на те, що доношу до вас таку цінну інформацію, корисну інформацію, і також хочу поділитися цим з вами. Сьогодні ми продовжуємо читання, і наступний розділ, другий, називається «Сенс реальності». Я буду читати нотатки з свого зошита, тому що е, в самій книзі ви між рядками можете побачити щось своє. Я бачила своє. Тому зараз в цьому розділі я побачила і записала, і зараз хочу поділитися з вами такими рядками. Світогляд, заснований на розумінні власної смертності та примирення з її неминучістю, дозволяє сприймати життя не лише у його відповідальному вимірі, але і як джерело радості, захоплення та сенсу. Друга глава «Сенс реальності» поділена на підрозділи, які називаються «Бути вільними» і «Свобода особи» та інші. Також я би хотіла, щоб ви мали на перегляді моїх роликів з собою теж якийсь записничок, ручку, листочок паперу, на якому, можливо, ви зможете занотувати щось цікаве. Наприкінці цього відео я надам такий підсумковий текст, і який би, який я записала собі і використовую чіткі фрази із книги «Щасливі попри все», і думаю, що для вас вони теж будуть корисними. Тому можете зараз підготуватися до записів. А я продовжу. Що ж в цьому, в цій главі «Сенс реальності» пише автор? Автор звертає увагу на те, що бути вільними – це як? Хтось із вас розуміє, що таке бути вільними?
Зараз ми почитаємо це в моєму записничку, а можливо, ви щось для себе прочитаєте самі в книзі, яку зможете знайти в бібліотеці або в книжкових крамницях. Також я вчора переглядала інтернет-магазини, в яких теж ця книга є в наявності. Я вам сто відсотків її рекомендую. Так от, щоб жити по-справжньому, необхідно ризикнути відомим заради невідомого, невідомого, впевненістю заради невпевненості. Життя є цікавим лише тоді, коли його приймають з мужністю, йдучи новими невідомими стежками. А коли ми відчуваємо насиченість, необхідно шукати перемін. Ви знаєте, для себе я ці рядки усвідомила і використовую її кожен день. Їх використовую. Ви знаєте, що невідомі стежки завжди цікаві. Невідоме може бути не тільки прогулянка, не тільки бачення е, очима, а й почуття, і стосунки, і е, дотики, і смаки, і все те, що невідоме, воно завжди є цікаве. Знаєте, я завжди згадувала таку одну фразу, я не пам'ятаю, хто її сказав, що є е, два варіанти, якщо ти спробуєш і відчуєш, чи тобі то цікаво, і не спробуєш, нічого не відчуєш. А друге, знову ж повертаюся жити мертвими, так? Тобто нічого не пробувати. Ну, що цікавого? Ну, от я знаю, що цей цукор солодкий. Знаю, що гірчиця гірка. І що тут цікавого? А от смак іншої страви е, спробувати хочеться. І якщо я не спробую, я не дізнаюсь, яка вона на смак. Забудьте про страхи, облиште непотрібну твердість і будьте більш гнучкими. Пізнайте себе, і ніщо вас не злякає. Будьте цікавими і спонтанними. Не створюйте незмінну програму життя, адже тоді воно стане стерильним.
Дозвольте виру подій підхопити вас і нести вперед. Якщо ви внутрішньо багаті, якщо ваше «я» відповідає дійсності, то ваші зусилля будуть спрямовані на те, щоби зробити своє життя цікавим. Ви знаєте, чи прочитавши цю книгу, чи, можливо, дізнавшись інші якісь аспекти життя, я почала їх застосовувати. І дійсно ці слова, які я зачитала, вони на сто відсотків покращили моє життя. Тому що я почала виконувати ті настанови, ті рекомендації, які мені були дані. Наступним розділом книги є свобода особи. З нас ніхто, мабуть, дійсно не усвідомлював, що то є таке свобода особи. Чому свобода? Вона в чомусь полягає такому, що я не знаю. Давайте почитаємо, що пише нам автор. Свобода моєї людини – це усвідомлення, що іншу особу можна прийняти просто як засіб, що складається з нейтральних рішень, приймати власні недоліки, зумовлені природою і життям у суспільстві. Моя людина намагається докладати зусиль і не переставати бути людиною, відкривається на дійсність у всій її цілості та повноті. Свобода моєї людини ґрунтується на свідченні, яке не приховує своїх недоліків і слабкостей, і не замовчує необхідності великих зусиль, щоб крокувати цим шляхом. Ця людина проста, як попри свої недоліки прагне охопити й зрозуміти дійсність, не маніпулюючи нею, не заперечуючи її і не дозволяючи їй ані вилізти собі на голову, ані перетворити особу на несвідому жертву.
Найскладніше в житті визнати свої недоліки. Визнати, а потім прийняти їх і докласти величезних зусиль для того, щоб з ними працювати. Не дозволити іншій особі маніпулювати мною, робити з мене жертву, але робить жертву не він чи вона. Я сама себе сприймаю як жертву. І це теж робота над собою. І тоді, коли особа все це використовує, приймає, працює, прикладає зусиль, вона дійсно стає свобідною особою. В наступному розділі «Справжній сенс і беззмістовність» автор книги нам дає можливість зрозуміти, що справжньою причиною неврозів, у які втягнуте те та і ув'язнене сучасне людство, є нерозуміння неминучості смерті, а небажання усвідомлювати цю неминучість. Людина, яку згадує автор в цій книзі, не відчуває потреби панувати над іншими, над чоловіком, над дітьми. Вона не злопам'ятна, навіть по відношенню, по відношенню до недругів, і не відчуває потреби увічнення чи прослави. Для сповненого справжнім сенсом вільного і свідомого життя ми повинні звільнитись без, від беззмістовних питань, позбавлених сенсу та породжених ними потреб. Так мені допомагає. Я не злопам'ятна. Навіть коли мені роблять боляче, коли я ображаюсь, коли я так в розпачі страждаю, через деякий час я починаю усвідомлювати, що не вартує витрачати час на такі страждання.
Не вартує пам'ятати про те, що в той момент людина, інша людина повела себе так. Але ж і я не можу бути ідеальною. Я теж можу ображати, я теж можу робити боляче. Господь казав, киньте перший камінь, хто не без гріха. Завтра у нас буде не один на один день менше. Це пише автор. Але так воно і є. Завтра у нас буде на один день менше. Через секунду у нас буде на секунду менше. Прийняття нашої смертної природи становить земний ґрунт, який може бути удобрений свободою вибору. І так далі. Якщо я вам зараз зачитаю весь розділ, вам буде нецікаво. Але наприкінці нашого відео я все ж таки зачитаю те, що говорила. Будь ласка, якщо у вас є олівець, ручка, листочок, зошит, запишіть собі. Автор називає це декалог А. Перше. Проблеми не вирішуються втечею від них. Життя треба приймати з мужністю, не дозволяючи проблемам порушити особистий спокій. Необхідно переконати себе, що спокій – це ментальний стан, який абсолютно не залежить від зовнішніх обставин. Живіть сьогоднішнім днем. Не треба жити минулим і не треба паралізувати себе страхом перед майбутнім. Пишайтеся тим, що живете. Пам'ятайте те, що ви єдині і неповторні. Не перекладайте ваше життя на інших. Не фантазуйте, а втілюйте в життя ваші мрії та задуми. Нікого, ніколи нічого не відкладайте на потім. Робіть все тоді, коли воно повинно бути, тоді, коли воно має бути зроблено.
Ніколи не бійтеся жити. Ніколи не звинувачуйте інших у ваших проблемах. От такий великий розділ «Сенс реальності» ми з вами прочитали, вірніше, нотатки з мого зошита прочитали, але ці нотатки зроблені, читаючи книгу відомого психолога, який написав книгу «Щасливі попри все». Ця книга увійшла е, топ, десятку топ книг по психології в дві тисячі двадцятому році. Цією книгою користуюсь я, користуються інші психотерапевти, з якими я знайома. І цією книгою, я надіюсь, за моєю допомогою ви теж будете користатись. Бажаю вам гарного дня, світла, тепла, спокою, врівноваженості і насиченого, цікавого життя. До побачення, до нової зустрічі!